Всім привіт! І це Obby Kawaii! Тож погнали! Да, ребята, я хотіла вам зробити невеличке оголошення. Ви, якщо знаєте, то в мене вчора вийшов ролик, е, два ролика з obby. У мене, короче, я тут подумала, у мене будуть два рази виходити, наприклад, у мене в п'ятницю вийде ролик цілих два. Ось цей, який я знімаю, і потім я викину іще один. Тільки через минут там два часа, три часа, щось таке якось. Е, Я цей obby перший раз граю. Це Kawaii obby якесь. Це точно Kawaii obby Tower. Якось так. Тож, ставте колокольчики і ждіть моє відео. Буду дуже рада, якщо ви напишете коментарі. Я коментарі, якщо що, читаю. Так, obby мені поки нравиться. Він дуже такий красивенький, такий розовенький, прям мій любимий цвет. Особливо такий розовий із білим. Прям отлично підходить. У нас якісь тут алмазики, ну ми їх соберемо. Так, я не знаю, скільки тут етапів, но пробуємо пройти. Так, ми проходимо. Так, оп. Оп, оп, оп. Так. Що вам ще хотіла розказати? Як вам, кстати, понравився ролик про щось там проходимо obby челендж? Там, якщо що, ми не ще, ми ще досі не пройшли до сотнього етапу. Тож, ждіть, ми скоро знімемо. Може, я сьогодні зніму це одна, без е, Надії. Ой, Найлі точно. Я забула просто. Вот, якось так. Кстати, Найлі сидить рядом біля мене.
Всім привіт!
Да, ось вона рядом. Вона просто е, жде, жде, поки я е, досніму ролик. Далі у нас якийсь пішов такий ніжно-синій і білий. Прям дуже сочетаються красиво. Вот. Я, якщо що, граю на комп'ютері. Мені ще сьогодні монтувати ролик. Ну, нічого, я домонтирую, вам виставлю завтра. Я виставляю ролик завтра. Тож ждіть. Ролик, не знаю, примерно десь в три, в чотири вийде, якось отак. Я не вірно, скільки ролик вийде. Може, даже дуже рано. Якось так. Паркури дуже легкі. Я ще чуть не впала. А, я впала, блін! Я упала. Давайте тут можна переміщатися. О, все, слава богу, тут можна переміщатися.
Да, щось я помечтала, що obby такий легкий. Ну, вообще він легкий, тільки тут, а якщо падаєш, то сразу падаєш на низ. Це дуже неудобно. Ну, слава богу, тут можна телепортироваться. Так, якось так. Ребят, кстати, як вам е, оце? Киньте ідейки в коментах або в телеграм-канал. Телеграм-канал я оставлю ссылочки в описании, які мені на- знімати ролики про Roblox. Е, Якщо що, я создам скоро другий аккаунт. Е, Він буде не про Roblox, там будуть влоги, м, якось так, моя жизнь. Якось так. Тож ждіть. І ще я ставлю канал Найлі, підписуємось теж. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь. Вона дуже-дуже рада буде, да, Найлі?
Угу. Vikis, кстати, тоже буде очень рада.
Да, если вы подпишетесь на мой канал. Так, ребят, давайте до следующего цвета дойдем. Он у нас радужный начинается. А, нет. Я упала, я упала, круто. Я упала. Вообще не круто. Так, давайте якось сюда. О, ось, я телепортировалась. Слава богу, тут можно телепортироваться. Опс, оп, оп. Ой, тут лазери оці. Я не люблю оці лазери, чесно вам скажу. Вони мені якось надоїдають. Я упала, круто. Тут якось дуже сложно. Кстати, я вам казала, що я внешку спалю на десять чи п'ятнадцять лайків. Ой, подписчиков. Ребят, и, кстати, в моем телеграме, если буде э, телеграм. Короче, сейчас, подождите секундочку, секунду. И да, ребят, если в моем телеграме наберется пятнадцать или десять э, цих подписчиков, то я розіграю розіграш. Тож, вся можливість на вас тільки. Так. Ну все, ребят, давайте вже заканчивать, бо вже ми на тридцять другому етапі. Если вам понравился этот ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик и пишите комменты. Всем пока!